Який може бути кращий подарунок, ніж той, який приїхав на День Святого Миколая, правильно? Зробимо розпаковку посилочки з Китаю. Подивіться, яка вона огромна. І тут у нас посилка на два кілограми. Так. Ну що, відкриваємо, дивимося, що нам тут приїде. Зимові штани дитині замовили, покажу в наступній розпаковці деталі. Це замовлення клієнта, Powerbank приїхав. Це ось це один подаруночок. Хто бачив, такий дятлик, який дістає е, цих комашок. Далі, це у нас термобілизна чоловіча, також зроблю розпаковку в наступних відео. І це взуття, яке я замовила без коробки, щоб так було дешевше. Чоловіче взуття. Також одному із клієнтів моїх самих дорогих. Гляньте, це взуття напряму з фабрики, яке приїжджає вже з бірочкою. Більш детально зніму в наступних відео.